Показую, які є Samsung по наявності. Це досить крута моделька S двадцять один, вісім сто двадцять вісім має дев'ять тисяч п'ятсот гривень ціна. Зараз покажу, що є ще. Є Samsung А тридцять один на сто двадцять вісім гігабайт пам'яті. Досить гарненький по стану. В комплекті йде телефон і зарядний шнур Type-C. Так, поїхали далі. Samsung M двадцять один, чотири шістдесят чотири по пам'яті, дві тисячі вісімсот ціна. До речі, в комплекті зараз покажу, є ще коробочка. Можна телефон цей на подарунок, кому буде цікаво, досить непогана, хороша, цікава моделька. Далі поїхали. Samsung А дванадцять за дві тисячі вісімсот, він іде також чотири шістдесят чотири по пам'яті. В комплекті йде зарядний шнурочок. Е, так, Samsung А одинадцять, тридцять два гігабайти, дві тисячі сто гривень ціна. Є ще такий самий у червоненькому кольорі. Так, зараз це я відложу. Samsung А десять ес, червоний колір, дві тисячі гривень е, вартує. Є ще чорненький колір, тисяча вісімсот ціна на нього буде. Трошки є потертості по задній кришці на чорненькому. На, це, на цьому все гарненько, на тридцять два гігабайти він йде. Samsung А нуль два, білий колір, дві тисячі двісті ціна, тридцять два гігабайти. Всі телефони повністю працюють. Тут, до речі, є ще гідрогелева плівочка, якщо буде вам видно. Type-C роз'єм в цьому пристрої на зарядочку. Samsung А нуль три Core, тридцять два гігабайти, дві тисячі ціна, тут іде мікровський роз'єм. Якщо є якісь питання по телефонах, пишіть, задавайте, можу скинути більш додаткове відео про сам пристрій. Samsung А двадцять ес, триста тридцять два по пам'яті, є відбиточок, дві тисячі двісті ціна, тут іде вже Type-C роз'єм, швидка зарядочка, ну, швидше заряджається, звичайно, він, чим по мікрозарядці. А двадцять один ес, є відбиточок, він тридцять два гігабайти, ціна трошки завищена за нього, тому що він практично як в ідеальному стані. Тут йде в комплекті зарядний шнур. І зараз покажу, що є коробочка А двадцять один ес. Ось такий варіант. Є ще багато варіантів. Так, цей я казав уже за нього. Що у нас тут? А десять ес, тисяча дев'ятсот ціна, чорненький колір. Працює все досить добре, на тридцять два гігабайти він. Samsung А тридцять на тридцять два гігабайти, дві тисячі двісті, сіренький колір, має відбиток. Тут йде Type-C роз'єм, ось такий варіант. Є ще у синьому кольорі А тридцять, дві тисячі двісті ціна, має відбиток пальця. Здається, А тридцять, ніби бачу А тридцять чи то А двадцять. Ось, не пам'ятаю точно.
А нуль чотири на шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі вісімсот ціна. Досить така цікава моделька. А десять ес, синій колір, на тридцять два гігабайти, тисяча дев'ятсот гривень ціна. Тут іде мікророз'єм, також є роз'єм, відбиточок пальця. Досить цікава моделька М двадцять Samsung на тридцять два гігабайти, дві тисячі чотириста ціна. Тут іде Type-C роз'єм, також є роз'єм на навушники, бачу в ньому три і п'ять. І остання моделька на сьогодні це А нуль чотири дві тисячі шістсот на тридцять два гігабайти. Кому цікаво такі пристрої, тут є поклеєна захисна плівочка і є Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Телеграм. Там також приймаю замовлення, відповідаю, відписую, відправляємо у день замовлення одразу.